З 1 лютого у Києві розпочинається другий етап безкоштовних курсів англійської мови Capital English. 3000 киян зможуть опанувати ази іноземної мови лише за 2 місяці. Подробиці далі у сюжеті.
Ну, неприємно.
Про англійську без обмежень Ганна мріяла вже давно, тож, дізнавшись про перші у столиці безкоштовні курси, які стартували торік у вересні, одразу відправила заявку.
Бо ми відпочивали в Італії, мій чоловік вільно володіє якби англійською, а я відчуваю, що я беме. Ну, от. І тоді якби захотілося. Щось я вдома сама вчила, як і всі, мені здається. Але курси, да, вони стимулюють.
2 місяці наполегливих занять і жодного мовного бар'єру. Результат сподобався настільки, що вже волонтером жінка захотіла і далі допомагати проекту. Минулої осені безкоштовні курси іноземної, які ініціював київський міський голова, викликали чималий ажіотаж. З 50 тисяч заявок автоматично відібрали 3 тисячі студентів. Утім, щоб навчити англійською всіх охочих, проект вирішили продовжити.
В грудні 2015 року ми оголосили про початок реєстрації на другий семестр. 1 лютого 3 тисячі киян почнуть вивчати англійську. Мову, яка руйнує бар'єри, яка наближає нас ближче до Європи.
Записатись на заняття могли всі охочі з нульовим або початковим рівнем англійської, яким вже виповнилося 18. Потрапити на такий інтенсив пощастило військовослужбовцю Андрію.
Доводиться спілкуватися часто з нашими іноземними колегами щодо радіаційно-хімічно-біологічного захисту. Ну і спілкування в основному проходить англійською мовою. Я прочитав всі форуми та відгуки про ці курси на інтернет-сайті. Дуже чудово, рекомендація є.
Аби англійська засвоювалась легко і швидко, програму для слухачів розробили за спеціальною методикою. Особливу увагу приділятимуть вдосконаленню мовленнєвих навичок.
Конечно, и грамматика, и лексика, все будет вырабатываться, но студенты, как правило, приходят говорить. Поскольку группа большая, 30 человек, студенты в основном будут работать в группах малых, это до 5 человек, и в парах. В основном направлены, конечно, на разговорную речь.
Уроки триватимуть годину тричі на тиждень у кожному з 10 районів міста. А крім регулярних занять у класах з викладачами, студенти зможуть спілкуватись на розмовних клубах.
Мені дуже сподобався Speaking Club. І я після нього десь години 3, ну, до вечора так точно думала англійською.
Якщо пропустиш два заняття, тебе відрахують. А тому, якщо ти сам десь вивчаєш, то можна відкласти на завтра, перенести, не прийти і тому подібне. А тут якось так стимулює і зручний час.
Другий етап проекту Capital English триватиме 2,5 місяці, після чого усі учасники отримують іменні сертифікати. Мер Києва зазначив, що організація масового навчання англійської – це теж одна з реформ, а знання мови відкриває нові обрії для персонального і професійного розвитку.
Знання англійської – це додатковий плюс для отримання і престижної роботи, і кар'єрного росту. І я радий, що ми продовжуємо ці курси і надаємо можливість киянам безкоштовно вивчати англійську, розвиватись і отримувати нові знання. Тому бажаю вам всім, хто вирішив вивчати англійську, good luck!
У сучасній Україні їх називають першими кіборгами, адже 90